Дивіться, а таке ще хотів запитати, у нас така історична ж подія сталася 1 січня, що закінчився контракт на транзит російського газу через територію України, за який там ми там так традиційно боролися. На вашу думку, це вже все, гаплик, так би мовити, цієї історії, чи ще, можливо, там, бо з'явилися знову якісь заяви, що ми готові, то ми не готові були взагалі нічого транспортувати, тепер там з'являється цей азербайджанський своп, і що, можливо, повернемося. І в цьому контексті також трубопровід «Дружба», який продовжує, так би мовити, качати російську нафту в Європу. Яка доля, на вашу думку, його чекає?
Ну, доля його чекає та ж сама, як і трубопроводу Уренгой-Помари-Ужгород. Тобто зникнення нафтової сировини, яка ним транспортується. На мій погляд, цілком зрозуміло, що Україна 24 лютого 2022 року перестала бути транзитною державою.
Ну, але тим не менше, 3 роки газ і нафта транспортувалися ще.
Я, чесно кажучи,
Як це не парадоксально?
вона перестала бути транзитною державою. Що я маю на увазі? Я маю на увазі те, що я не розумію, за яких умов найближчі 5-10 років ця транзитна складова зможе розвиватися.